Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Серед олігархів, корупціонерів та інших держзлодіїв уже склалася ціла традиція, тікаючи з країни, вивозити усі накрадені пожитки. Так, нещодавно СБУ розшукала активи президента АТ «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва на сотні мільйонів гривень. Це майно намагалися приховати і вивезти з України, щоб уникнути його арешту в межах кримпровадження. Як повідомляє прес-служба СБУ, серед вилученого раритетні автомобілі та вогнепальна зброя, а також скіфське золото і предмети античних часів та Київської Русі. В результаті слідчо-оперативних дій правоохоронці встановили учасників оборудки. Ними виявилися декілька керівників структурних підрозділів заводу. Вони намагалися сховати майно свого очільника на території підконтрольних комерційних структур. У подальшому посадовці планували нелегально вивести активи за межі нашої держави. Утім, контррозвідники та слідчі СБУ встановили місце знаходження цих схованок та їх організаторів. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили 7 елітних автомобілів, у тому числі 4 раритетних, катер, 3 мисливські рушниці і гвинтівку, велику кількість предметів старовини народів Європи. Усе майно направлено на експертизу. Тривають заходи з накладення на нього арешту. Крім того, СБУ викрила інших представників найближчого оточення любителя Іскандера М, які схиляли працівників заводу до збору підписів під колективним зверненням щодо пом'якшення міри запобіжного заходу для їх керівника. Для цього застосовували до людей психологічний тиск, погрожуючи звільненням і подальшими наслідками. Нагадаємо, місяцем раніше стало відомо, що СБУ затримала почесного президента компанії «Мотор Січ» екс-нардепа Богуслаєва. Уже через день, 23 жовтня, СБУ підтвердила затримання президента «Мотор Січі» та начальника департаменту зовнішньої економічної діяльності цього підприємства. Їм оголошено підозру в колабораціонізмі та пособництві державі-агресору. За матеріалами слідства, ці посадовці діяли у змозі з наближенням до Кремля представниками Роскорпорації «Ростех». Вони налагодили транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни-агресора. Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів. Установлено, що відповідні зразки армійської авіації загарбники масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Це підтверджено чисельними фактами знищення цих ворожих бойових вертольотів нашими захисниками, зазначає СБУ. Ось так весь потенціал підприємства пішов на знищення та ліквідацію народного майна на населення. Проте зараз очевидною є думка про можливу націоналізацію. У контексті цього варто нагадати про можливість Запорізького авіамоторобудівного заводу. Він уже виробляє не лише двигуни для авіації, але й двигуни для крилатих ракет, і ми мали б можливість свою ракетну галузь у рамках відповідної програми розвинути. Для обходу встановлених обмежень на торгівлю з РФ організатори схеми використовували підконтрольні комерційні структури у трьох країнах Близького Сходу, Європи і Східної Азії. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику ніби для потреб зарубіжної сторони. Проте після одержання військової продукції посередники переправляли її до Росії, тож ворог використовував своїх іноземних спільників для ремонту та обслуговування власних Авіатехніки з використанням українських запчастин. Зазначається, що в ході розслідування співробітники СБУ встановили усіх організаторів оборудок, задокументували їх злочинні дії та проводять комплексні заходи для притягнення винних до відповідальності. Згодом Шевченківський суд Києва взяв під варту на 2 місяці Богуслаєва та начальника департаменту Дзюбу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.